Команди нема. Ну, от взагалі нема. Е, у нас була івент-менеджерка одна, яка м, займалася мітапами. Ми не хотіли її виривати в конфу, тому що мітапи були розплановані там на півроку, е, там є партнери, там є гроші, тобто це треба продовжувати, це не можна переривати. Я приходжу до нашої Маші, вона у нас head of community, коли яка, ну, я, можливо, вона там організовувала якісь ці табори е, для національних е, цих організацій <laughs> в дитинстві, але...
І продовжує організовувати табір для айтішників.
От. І я їй кажу: Маш, <laughs> давай робити конфу. Вона каже: ну, давай, а яку? Я кажу: ну, десь на вісімсот людей. Вона каже: ну, це ж дорого. Я кажу: ну, ладно. Я кажу, ну, гроші є у нас. Ну, навіть якщо ми щось втратимо, ну, все ми не втратимо. Хтось купить квиточок, там, парочку, да? Один-два партнери зайдуть. Ну, якось то воно будуть, але, ну, типу, пошумімо, якусь тусню для айтівців зробимо. Маша загорілася, каже: ну, давай. І ми з Машею почали це робити. Ну, Маша була оунером, я їй більше допомагала. Але, ну, це, звісно, було такий момент, знаєш, коли я Машу могла втратити. <laughs> Бо...
Вона могла провести одну конференцію і, і піти в sabbatical на півроку.
Ну, це було просто щастя, що вона її провела. <laughs> От, бо, ну, воно, звісно, важко, знаєш, коли і досвіду нема, і е, багато невідомих, і команди немає. Я її, звісно, там <laughs> підтримувала, як могла. Але ми зробили. Маша супер молодець, вона зробила класну конфу. Замість вісімсот прийшло тисяча шістсот, ну, вдвічі більше, здається.